Вітаю вас, друзі! У цьому випуску нашого каналу «Фактологія» ми зануримось в аналіз однієї з найбільш обговорювальних тем сучасної української політики – несподівану відставку Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Ця подія викликала жваві дискусії як всередині країни, так і на міжнародному рівні. Залужний, ставши визначною фігурою у сфері української оборони, здобув значну популярність та довіру не тільки серед українців, але й на міжнародній арені. Його високі рейтинги у соціологічних опитуваннях часто переважали навіть рейтинги президента Зеленського. Попри зовнішню успішність, у кулуарах політики відбувалися серйозні стратегічні розбіжності між Залужним та Зеленським. Ці невідповідності у поглядах на управління військовими операціями та стратегією ведення війни призвели до збільшення напруженості між військовим та політичним керівництвом. У нашому відео ми намагаємося розкрити причини відставки Залужного, оцінити потенційні наслідки цього рішення для обороноздатності України та її політичного майбутнього. Ми розглянемо різноманітні точки зору та аналітичні коментарі, щоб з'ясувати, чи є ця відставка втратою національної єдності чи стратегічною необхідністю в умовах війни. Запрошуємо вас активно долучитися до обговорення цієї теми. Поділіться своєю думкою. Відставка Залужного вплине на подальший розвиток подій в Україні. Історія світових воєнних конфліктів демонструє чимало прикладів, коли зміна головнокомандувачів під час військових дій призводила до кардинальних змін у стратегії та ході бойових дій. У 1942 році президент США Франклін Рузвельт прийняв рішення звільнити Дугласа МакАртура та замінити його Двайтом Ейзенхауером. Рішення сприяло успішному завершенню війни союзникам. У 1968 році під час В'єтнамської війни президент США Ліндон Джонсон замінив генерала Вільяма Вестморленда на генерала Клінтона Ейбрамса на посаді головнокомандувача в Південному В'єтнамі. Причиною цієї заміни стала нездатність Вестморленда досягти стратегічної перемоги над В'єтконгом та Північним В'єтнамом, а також втрата довіри американської громадськості після Тетської офензиви.
Ці історичні приклади ілюструють, що рішення про заміну головнокомандувача може бути зумовлене різноманітними факторами – від стратегічних переоцінок до незадоволення результатами, політичних розбіжностей або необхідності нового підходу до управління військовими операціями. Кожен випадок має свої унікальні обставини та вплив на подальший перебіг військових дій та політичний ландшафт. Конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним був результатом складного переплетіння політичних і воєнних факторів, які розвивалися протягом значного періоду часу. Початок конфлікту можна простежити від моменту, коли Зеленський почав більш активно втручатися у військові справи. Він переніс деякі елементи політичного управління в зону відповідальності Залужного, проникаючи у військову сферу, яка традиційно була віддалена від політики. Зеленський, використовуючи свої повноваження Верховного головнокомандувача, іноді вказував генералам, що і як робити, втручаючись у їхню роботу. Президент створив паралельні комунікаційні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, що відбувалося в обхід Залужного. Наприклад, він прямо спілкувався з командувачем сухопутних військ Олександром Сирським та повітряних сил Миколою Олещуком, створюючи враження, що в ЗСУ є хороші підрозділи під командуванням Сирського та інші підрозділи і погані підрозділи, які підпорядковуються Залужному. Прикладом втручання Зеленського в роботу Залужного стала історія з чисткою серед обласних військкомів. Після розслідування, що виявило нечуване збагачення на війні одеського військкома, Зеленський поставив вимогу звільнити усіх керівників обласних центрів комплектації та перевірити їхні статки. Це рішення було прийнято безпосередньо президентом, відображаючи його бажання контролювати важливі аспекти військової сфери. На одній із зустрічей керівник Державного бюро розслідувань Сухачов доповідав про успішне звільнення воєнкомів, але після його виступу слово було надано Залужному. Головнокомандувач висловив вдячність правоохоронцям, але одночасно зазначив про різке падіння мобілізації по всіх областях, що вказувало на незадоволеність цими рішеннями. З іншого боку, Залужний став вагомою фігурою в політичному ландшафті України, що викликало занепокоєння в Офісі президента. Його популярність та рейтинг підтримки населення були вищими, ніж у президента. На кінець 2023 року довіра до Зеленського знизилася з 84% до 62%, в той час як Залужний мав довіру 88% українців. Залужний, не маючи партії та не заявляючи бажання брати участь в політиці, мав другий президентський рейтинг, а показники його підтримки стабільно росли. Це створило підстави для політичного суперництва та недовіри між Зеленським і Залужним, вплинувши на їхні стосунки та спричинивши конфлікт, який згодом призвів до відставки Залужного. Конфлікт загострився після того, як український наступ на півдні застопорився. Наступ застопорився через декілька ключових факторів, які включали серйозні стратегічні та тактичні помилки на початку операції. Зокрема, у доповіді Пентагону зазначено, що Україна мала зосередити свої наступальні сили на вибраній ділянці на півдні країни для контрнаступу, що було б ефективнішою стратегією. Проте замість цього Україна вирішила розпочати два різних наступи: один на півдні та менший на сході країни, що було суперечливим рішенням. Реальні бойові дії виявилися набагато важчими, ніж планувалося, а досягнення наступальної операції на Мелітополь значно відрізнялися від плану. Українські військові зіткнулися з непереборними воєнними передумовами, включаючи добре побудовану оборонну мережу росіян, недостатність сил, неотримання всіх обіцяних поставок та повне повітряне домінування росіян. Щодо відповідальності про проведення двох частин контрнаступу, існує думка, що це була ідея Залужного, проти якої виступали також і в Пентагоні. Саме після провалу контрнаступу помітно охололи відносини між Зеленським і Залужним, а також із Сполученими Штатами Америки. Стосунки остаточно зіпсувалися з осені 2023 року. У зверненні Залужного він вперше визнав, що український контрнаступ завершився без очікуваних успіхів, вказуючи на помилковість розрахунків щодо виснаження російських військ. Залужний також наголосив на важливості західних поставок та ролі політичного керівництва України у війні. Одним з останніх відкритих протистоянь між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним став законопроект щодо посилення мобілізації. Президент Зеленський не бажав брати на себе повну відповідальність за рішення, пов'язані з цим законопроектом, і намагався перекласти її на військове керівництво. В результаті законопроект так і не був ухвалений і його знову внесли на розгляд парламенту. Проте чіткої інформації про те, коли він буде прийнятий, немає. Ця ситуація вказує на певну взаємну недовіру та відсутність єдності між політичним та військовим керівництвом України. Таким чином, конфлікт між Зеленським і Залужним був комплексним і включав у себе як військово-політичні, так і особистісні елементи. 8 лютого 2024 року президент України Володимир Зеленський відправив у відставку головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Зеленський зустрівся із Залужним за півгодини до оголошення офіційної відставки, подякувавши йому за роботу. На місце головнокомандувача Зеленський призначив Олександра Сирського. Виникає питання про перспективи нової військової команди. Незважаючи на успішні операції, пов'язані із Сирським, такі як оборона Києва, битва за Харків і контрнаступ на Харківщині, у нього є дві головні проблеми. По-перше, Сирський не викликає значного медійного інтересу. По-друге, в армії він має репутацію командира, який не зважає на втрати. Основною проблемою такого призначення є те, що потенційне підвищення Сирського не може перекрити увагу до Залужного, який, можливо, стане новою видатною постаттю в українській політиці після своєї відставки. Відставка Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, стала важливою подією в українській політиці, яка несе за собою значні наслідки. Це рішення не може вирішити стратегічну суперечку, що існувала між військовим керівництвом та політичним лідерством в Україні. Насправді відставка Залужного може призвести до втрати ключової стратегічної переваги України у конфлікті з агресором, єдності між лідерами, яка може призвести до втрати внутрішньої єдності всього суспільства. Рішення, які приймаються на вищих рівнях влади, мають далекосяжні наслідки не тільки для військових операцій, але й для морального духу народу та його віри в лідерів. На цьому тлі роль нового головнокомандувача Олександра Сирського стає вирішальною. Його здатність керувати військовими операціями, забезпечувати ефективну координацію з політичним керівництвом, а також зберігати довіру та підтримку серед військових та населення буде ключовим чинником успіху України у її подальшій боротьбі з Росією. Таким чином, ситуація, що склалася, вимагає від України збалансованого підходу до військового і політичного керівництва. Сподіваємося, що нове керівництво зможе ефективно впоратися з цими викликами, забезпечивши як успіх на фронті, так і згуртованість і єдність всередині країни. Дякуємо, що додивилися ролик до кінця. Сподіваюся, він для вас був цікавим та інформативним. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових свіжих відео. З вами був канал Фактологія. До нових зустрічей!